Поняття один багато, високий, низький. У групу до дитячого садочка прийшла нова дівчинка, яку звуть Марійка. Дітки, подивіться, скільки нових дівчинок прийшло до групи? Так, одна. А скільки дітей було в групі? Багато. Роздивіться, будь ласка, уважно дітей та скажіть, кого в групі більше – хлопчиків чи дівчаток? Вірно, хлопчиків більше. Трохи згодом Марійка ближче познайомилася з дівчинкою Катрусею та хлопчиком Василем. Дітки, подивіться, який за зростом Василь? Він високий. А яка за зростом Катруся? Вона низька. Хто вищий, Катруся чи Василь? Василь вищий. А хто нижчий, Катруся чи Василь? Катруся нижче. Молодці. А хто зараз високий в групі? Вихователь чи діти? Так, вихователь високий. А дітки які? Низькі. Хто вищий? Вихователь чи дітки? Вихователь вищий. А хто нижче? Вихователь чи дітки? Нижче дітки. Вірно, молодці. Дидактична гра «Один багато». Якщо зображена одна дитина, треба один раз плеснути в долоні. Якщо багато дітей, треба затупотіти ніжками. Скільки зображено дітей? Так, багато. Скільки на цьому малюнку зображено дітей? Один чи багато? Багато. А на цьому малюнку скільки зображено дітей? Одна дитина. Скільки дітей зображено на наступному малюнку? Багато. А на цьому малюнку скільки дітей? Одна дитина. Скільки хлопчиків зображено на цьому малюнку? Багато хлопчиків. А скільки дівчаток на цьому малюнку?
Одна дівчинка. А скільки вихователів зображено на цьому малюнку? Вірно, один вихователь. А скільки дітей зображено? Багато дітей. Молодці, малята, ви чудово впорались.